У 2006 році проведення подібних конференцій ініціювало Управління Держслужби Головного управління Державної служби України в Полтавській області. Відтоді вдалося розширити межі зібрання та залучити до обговорення важливих питань державної служби представників різних країн світу. Упродовж цієї конференції її учасники вийшли на онлайн-зв'язок зі своїми колегами-держслужбовцями Республіки Казахстан.
Нам цікавий їхній досвід, тому що саме там державні службовці здійснили досить серйозний прорив в реформуванні державної служби, реформуванні системи державного управління, забезпеченні гідного статусу державного службовця в суспільстві.
Чужому навчаємося і свого не цураємося, говорять учасники конференції. Полтавщині є чим поділитися з іншими регіонами та країнами, запевняє губернатор Олександр Удовіченко.
Для наших сусідів-партнерів, я думаю, що ми могли би сьогодні показати досвід об'єднання зусиль влади місцевої, виконавчої, місцевого самоврядування і громадських інституцій, бізнесу для вирішення тих чи інших нагальних проблем соціально-економічного розвитку тієї чи іншої території.
Обговорили учасники конференції і особливості нової редакції закону про державну службу, зокрема ту частину, що стосується вимог певної кваліфікації від кожного держслужбовця.
Звичайно, нове бачення, нові підходи, європейські стандарти ставлять перед нами певні виклики. Перш за все, незважаючи на те, що у всіх, скажімо, державних органах державної влади розроблені профілі компетенції посад, але чи вони такі, як мають бути?
У ході конференції науковці, державні службовці торкнулися й питання забезпеченості комплексності реформ, наголосили на необхідності створення нового публічного управління, яке було б зорієнтоване на задоволення потреб громадянського суспільства.